Я збудувала великий будинок, але жити в ньому не можу. Точніше можу, але сама, бо дочка не дозволяє мені привести в дім чоловіка. В минулому я заробітчанка. двадцять років я працювала в Італії, по чужих домах, прибирала, доглядала літніх людей, варила не своїм дітям, святкувала великі свята не своєю родиною. І все це, щоб колись повернутися додому і мати безтурботну старість. А тепер я стою на порозі, і місця мені тут немає. Коли я поїхала за кордон, мені було всього сорок один. Вдова ще молода, але вже зазнала багато труднощів життя. Дочка Марта тоді вступила в університет, я хотіла дати їй усе – освіту, квартиру, шанс не жити, як я. І, може, втекти від болю, бо після того, як Іван, той, кого я любила, пішов до моєї подруги, мені ніщо вже не світило. Я тоді думала, що не переживу такої подвійної зради. Почала я зустрічатися з одним дівцем. Була впевнена, що у нас все серйозно. Розповіла про це своїй найкращій подрузі. І все, не стало у мене ні коханого, ні подруги. І тоді я поїхала на заробітки. Роки минали, я працювала, не шкодуючи себе. Кожна відпустка не до моря, а додому, а там в магазин будматеріалів, купити плитку, ламінат, сантехніки, побуду трохи і знову на роботу. Хату я практично будувала через телефон. «Мамо, там майстер каже, що треба ще десять тисяч». «Добре, доню, я перешлю». Так минуло два десятиліття. Марта вийшла заміж, народила сина і все частіше ловила себе на думці, що час повертатися. Хочеться ще трохи потішитись тим, що пристарала, та й коло дітей побути. Коли я приїхала, хата стояла гарно доглянута, Марта зустріла мене з усмішкою, обняла, внук кинувся на руки, і в ту мить мені здалося, ось воно щастя. Я відпрацювала, вистраждала і заслужила спокій. Та через кілька днів я помітила, що в хаті все не моє. Мої шафи, але забиті не моїм одягом, на кухні чужі чашки, вітальня вся в дитячих іграшках, і навіть у моїй кімнаті тепер стояло дитяче ліжечко. «Мамо, – сказала Марта, – ну ти ж не проти, ми ж тут живемо, нам із Романом і малим зручно». Не проти, збрехала я. Бо що могла сказати? Це ж моя дитина. Минуло кілька тижнів, я почала помічати, що мені ніби місця нема, наче я заважаю. Мамо, не став чайник сюди, ми тут робимо какао. Мамо, не включай пралку, у нас білизна дитяча. Мамо, не сиди довго біля телевізора, малий спить. Я почала ловити себе на, ту, на тому, що мені хочеться просто вийти. І тоді зателефонував Іван. Любо, його голос був такий, як колись, теплий, трохи винуватий. Я почув, що ти приїхала, можна, ми побачимося. Я довго вагалася, але серце билося, як у двадцять, і я погодилась. Ми зустрілись біля річки. Він посивів, зморщився, але в очах те саме світло. Ми говорили годинами. Він розповідав, як розійшовся з моєю подругою, як життя пішло шкереберть, і сказав: «Я все життя думав про тебе, Любо, хочу бути тільки з тобою». І я повірила. Коли я розповіла про це Марті, вона спочатку мовчала, а потім вибухнула. «Мамо, ти серйозно? Ти стільки прожила сама і тепер на старості хочеш когось привезти?»
А може, я теж маю право на щастя? Запитала я тихо. А де ви будете жити? Тут місця нема, це наш дім. Її слова вдарили як ляпас. Наш дім. Доню, але цей дім будувала я, нагадала. Я знаю, холодно відповіла вона, але ж ти його будувала для нас. Тієї ночі я не спала, в голові крутилися слова «для нас». Так, я будувала для них, але хіба я не людина? Хіба не заслуговую хоч клаптик простору, де можу дихати своїм повітрям? Зранку Іван приїхав. Ми сіли на лавку біля воріт. То що, Любо, може, разом житимемо? Я гірко усміхнулася. А де, Іване? У хаті для нас місця немає. Він помовчав, а потім каже: знаєш, хата то не головне, ми можемо і у маленькій квартирі, аби тільки разом. У мене ще були якісь заощадження, і ми зняли невеликий будинок на краю села. Старий, але теплий. І вперше за багато років я відчула себе живою і щасливою. Марта перестала зі мною говорити, казала, що у мене затьмарився розум. Але коли через кілька тижнів привела малого, він кинувся до мене на руки, я зрозуміла, що головного ще не втратила. А одного вечора я сиділа біля вікна, дивилась на вогники вдалині, там, де мій дім, мій колишній дім, і думала, може, Марта колись зрозуміє, бо коли в тебе відбирають любов, ти виживаєш, а коли знову її знаходиш, то вже не відпускаєш, не можеш, навіть якщо заради неї доводиться залишити весь світ. Тепер ми з Іваном живемо просто. Він ще працює, ходить на роботу, а я вже сижу вдома. Ми вранці разом п'ємо каву. І коли він бере мене за руку, я відчуваю, що не дарма ті двадцять років болю. Бо, може, все, що було, щоб я нарешті навчилась любити себе. Діти мають своє життя, а батьки своє. Дочка мене не розуміє. А мені, як мамі, яка дала їй усе, ну дуже прикро.